Житомирські активісти влаштували акцію підтримки голови обласної державної адміністрації Сидіра Кізіна. В черговий раз під адміністрацією шини та незадоволені люди. Інформацію про рекомендацію Кабміна назначити на посаду житомирського губернатора Сергія Машковського активісти не сприйняли та прийшли вимагати у Кізіна залишитись очолювати область.
Вы никакого не имеете морального права сейчас уходить с области.
Е,
Никакого морального, так і скажіть, що громада цього проти.
я, е, послухайте, зараз,
Сьогодні знову почнеться непонятно що, робіть щось.
зараз е, голова обласної адміністрації призначається указом президента.
Ніяких перетрубацій. Ви чули нашу думку, Сидір Васильович?
Я вас зрозумів, указу е, немає президента. Я працюю, завтра я їду в Слов'янськ, все як заплановано, ми по плану працюємо.
Ми працюємо.
Думку громади активісти хочуть донести до президента, адже декілька людей, що днем раніше пікетували Кабмін, вимагаючи відставки голови Житомирської О Д А Сидіра Кізіна, не можуть висловлювати думку всіх мешканців області. Сидір Кізін, в свою чергу, подякував за підтримку та наголосив, що готовий відповісти на всі запитання і прозвітувати про кожен крок на посаді.
Вчора до другої години ночі тут були люди, у нас було спілкування е, з молодими людьми. Досить, ну, приємно мені було, ну, побачити, що люди до ночі стояли. Ми з ними говорили. Я фактично відзвітувався ще, ще раз приватно, отак, в таким експромтом за чотири місяці нашої роботи, за всю нашу команду. Хочу сказати, що е, ми за посади не тримаємося. Вся е, наша команда, яка прийшла у владу, а це і голови районних державних адміністрацій, е, керівники е, органів, таких як Державна податкова інспекція, е, митниця, е, ну, вони показують результати. Там, де є нові керівники, там кардинально е, ну, змінилась ситуація.
Люди просто так розходитись не збираються. Кажуть, поїдуть до Києва в адміністрацію президента, вимагати залишити Кізіна губернатором, а винних у розхитуванні ситуації покарати.